Мої вітання, carcaresb. Хочу вам продемонструвати, як наноситься наш Ceramic Gloss Spray. Значить, наноситься він тільки на чисту, вимиту поверхню. Тобто найкраще це дві фази, безконтактний ручний шампунь. Після того ви його висушуєте і тоді на суху поверхню наносите наш Ceramic Gloss Spray. Берете, пропшикуєте на одну мікрофібру, наносите на один елемент. Це у нас останній елемент, який ми не покрили. Спеціально хочемо показати, як це все діло робиться. Бо дуже багато постійно запитань. Значить, рознесли одною мікрофіброю, іншою сухою, берете, розполіровуєте зразу до дзеркального блиску. Ось таким чином він дуже легко і просто наноситься. Дає просто неймовірний блиск. Значить, ця машина не полірована, вона просто помита нашою системою керамічної шампунів безконтактних і ручних, тобто детейлінг мийка без поліровки. І просто нанесення в кінці останнього нашого третьої стадії Ceramic Gloss Spray. Ось такий вигляд має автомобіль після нашої детейлінг мийки, після нанесення нашого Ceramic Gloss Spray. Вигляд ніби після нанесення кераміки. Ось так круто машина блистить, має захищений вигляд, захищену поверхню верніше. Як часто застосовувати його? Ми його застосовуємо після кожної детейлінг мийки. Так як в нас клієнти приїжджають раз в місяць на детейлінг мийку, то в принципі його достатньо наносити раз в місяць. Ось так виглядає автомобіль після нашого Ceramic Gloss Spray. Неймовірний керамічний блиск від Ceramic Gloss Spray.